Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні ми з вами поговоримо про котів. Майже щодня дома або на дворі ми зустрічаємо котів. Коти цікаві тварини. В багатьох котів є господарі, а деякі коти гуляють самі по собі. Родина котів дуже велика. Тигри, рисі, леопарди – це теж коти. Існують породи зовсім маленьких котиків. Найбільшою кішкою вважають пуму. Давайте з вами розглянемо кота, який живе поруч з нами. У кота на голові рот, ніс, очі, вушка і вуса. У кота чотири лапи, а позаду довгий хвіст. Коли кіт про щось мріє або чимсь незадоволений, він виляє своїм хвостом. У кота гострий зір і слух. Кіт добре відчуває запахи. Котику подобається, коли тепло і чисто. Котик миється язичком і лапкою. Котик може нявчати, муркотіти. В нього дуже м'яке хутро, так і хочеться його погладити. Але не слід забувати, що коти хижі тварини. Котик може вполювати мишку або пташку. У кота міцні зуби і гострі кігті, пазурі, тому навіть маленьке кошенятко може подряпати. Не слід чіпати чужих котів. Не так давно ми із зайчиком відвідали нашу знайому кицю Афіну. Киця – мама. Вона виховує маленьких кошенят. Киця піклується про них, годує, прибирає за ними. Кошенята хлопчики виростуть котами, кошенята дівчата виростуть кицями. Кошенята стрибали, бігали, гралися клубочками. Киця дозволила зайчику погратися зі своїми кошенятами. Зайчик дуже зрадів. Кошенята так жваво гралися клубочками, ось такими, що ми з зайчиком вирішили намалювати клубочки для кошенят, виконати ось таку роботу фарбами. Клубочок – це довга нитка, змотана певним чином. Клубочок має форму кульки, в нього є хвостик, ниточка.
Для роботи нам знадобляться листок паперу, пензлик і водичка, фарби будь-якого кольору. Я буду малювати червоний клубочок і зелений клубочок. Макаю пензлик у водичку, набираю фарбу червону. Починаю малювати клубочок від серединки. Ось так. І поступово, поступово збільшую його. Подивіться, який клубочок в мене вийшов. Але не вистачає ниточки. Домальовую ниточку. Ось. Тепер це схоже на клубочок. Добре мию пензлик. Набираю фарбу зеленого кольору. І знову від серединки малюю клубочок. Ось так. По колу. Так, домальовую ниточку. Ось такі клубочки в мене вийшли. Ми з зайчиком будемо чекати на ваші роботи, а потім обов'язково покажемо ваші клубочки кошенятам. Коти – це дивні, самостійні тварини. До побачення, діти! На все добре!